За цей час, що я веду блог, я торкалась багатьох тем. З першої почала із стоматології Туреччини, бо я там була постраждала на рахунок своїх зубиків. Я відкрила Telegram-канал «Зубна правда», він в мене існує до сих пір, і плюс я паралельно веду ще одну сторінку в Тіктоці. Потім найбільше популярності мої відео набрали, коли я розповідала, як я працювала в Ізраїлі. І наступним було у нас що? Хатки. Да. Хатки України по дешевих цінах, теж відкрила Telegram-канал. Там наразі, мабуть, около шістнадцяти тисяч людей. Люди там можуть публікувати свої обяви будинків. Зараз поймете, до чого я веду. Зрозумієте, вибачте, мовники, якщо ви тут. Потім я відкрила марафон схуднення безкоштовний. І ми ще трохи займалися пошуком житла для переселенців, щоб в нашому Telegram-каналі могли публікувати і хто кому потрібно, щоб люди зв'язувалися. Типу, ми як платформа виступали. Зустрічали обидві сторони, скажімо так. Так от, ви ж розумієте, що тут акцент на безкоштовність, да? То я вам хочу сказати, це такий неблагодарний народ. Ось оце безплатники – це дуже неблагодарний народ. Ви навіть не представляєте, скільки кількість людей писали мені навіть погрози. Дай хату. І, да, дай хату, в мене сім'я, я не можу виїхати. Ще й просять гроші, щоб скинути, щоб виїхати. Ну, а я їм кажу, я при чому? Я просто зробила платформу. Чуєш, ти як взялась помагати, помагай нормально. Були, були такі речі. Я навіть думала, що, може, це не зацікавлені люди так роблять. Ну, типу, що людина, яка реально потребує допомоги, вона не буде так бикувати. Ну, коли я дивилась на їхні е, фото, то це були жінки років шістдесят. От такі, знаєте, давай, бігом, ти обязана. Ти ж щось взялась помагати, тоді не треба було братись. Ужас. Ну, добре. Е, потім я зробила це ж марафон схуднення безкоштовний. Але вони ж просять супровіда, їм треба вождь, поводир. А я кажу, ну добре, якщо хочете, щоб я персонально теж щось вела, буде закритий чат по триста гривень вход. Знаєте, як зреагували? Де ж те марафон безплатний? Тобто у мене цілий марафон інформації ціннішої, цінної інформації, яку продають за великі гроші. Зараз поясню. Марафонщики там по двохразовому харчуванні, у мене просто є пост висланий про це харчування, на ньому реально дуже гарно скидають вагу, і дівчата навчилися дуже вигодно, класно це продавати. Да. І от вони за два дня продають вступ на такий марафон на велику кількість людей, і вони заробляють по сто п'ятдесят тисяч як мінімум гривень. Да, день-два. Вони не ведуть в супровід, вони просто продали цю інформацію так, як вона вміє її подати. Як продажника я її за це хвалю, умнічка. Зачем ти мене заблокувала, я не знаю. Ну, неважно. Так от, І цю інформацію я подала безкоштовно. Ну, вона везде є безкоштовно, розумієте? Вона, це дієта там дві тисячі десятого року, ну, неважно. Вона не запатентована ніким. От я її подала безкоштовно, але людям вона не надо. Вони приходять, вони не читають нічого, вони хочуть, щоб їх за ручку вели. Розумієте? І тому я буду закривати свій безкоштовний марафон, і це я вам обіцяю. Більш нічого безкоштовного я робити не буду. Наразі я маю три своїх Telegram-канали. Шикарні, я їх обожаю і люблю. Перший – це «Зубна правда», другий – хатки точка юа. Так і можна ввести і знайти нас. І третій – це «Худнем просто». Він останній. Більш нічого безкоштовного я вести не буду. Я можу передумати, я себе знаю, да? Бо я, типу, щас, знаєте, на таких неприятних емоціях для себе, в мене там в «Зубній правді» свої движення происходять. Хатки вже, слава Богу, немає ніяких розводів, бо в нас там були напали такі, знаєте, розводяги, які виставляли дешеві хатки і просили предоплату, і коли люди скидали, вони, типа, ну, такий метод розводу був. А ми ж не могли контролювати, мені навіть приходилось удалити чат, там в чаті була велика кількість людей, і щоб їх не атакували ці розводяги, приходилось його видалити. Ви ж розумієте, що це все робота. У мене є один помощник, це адміністратор. Тобто ми вдвоєм. І це реально такі, знаєте, енергозатратні движення. Але людям все одно, вони заходять отак тобі в лічку і грублять. Що ж ти сказала, що в тебе безплатний марафон похудіння, як він тебе стоїть триста гривень? Брехуха ти така. А знаєте, що мені на початку хотілося? Мені на, на початку хотілося зробити для пенсіонерів, вони ж не вміють в Телеграм заходити, бо в мене, знаєте, які були двіжухи? Жінка пише, в мене немає Телеграма. Скинь мені телеграм-канал з похудінням, Вайбер. І мені стало якось їх жалко по-своєму. Я думаю, зроблю їм вайбер-групу, буду там її вести і безкоштовно наберу е, жінок, які на пенсії. Бо пенсія така копієчна, а може якісь жіночки теж хочеться похудати. А вдруг я буду їй в нагоді. Мені хотілося це зробити. Але слава Богу, ви це все в мені убили. Оце, знаєте, добре, ви все убили, тому що ви ходите і прям хамите. Ви знаєте, в мене ж, ну, це, це мій продукт інформаційний, який я создала. І якби мені хтось з людей написав, я не маю коштів, мені так хочеться до вас, пусть, ну, ви можете мені чимось допомогти. Та я беру туди безплатно. Мене як жінка не може проплатити з карточки, в мене ФОП є, якщо що, щоб ви до мене не додовбувались. Якщо жінка не може проплатити з карточки, каже, в мене не виходить, я її туди безкоштовно пропускаю. Да. Чому? Ну, тому що, тому що в мене цей синдром, сука, спасателя, який я хочу в собі убити. Да, мені хочеться його собі, собі вбити. Кожен раз я після якогось Telegram-каналу, який я создаю, я кажу, що це останній раз я з людьми контактую на безплатній основі, щось безплатне їм роблю, тому що якщо я ставлю якусь енну суму, це вже фільтр. Понімаєте? Ось оці безплатники, вони не йдуть до мене. Вони отфільтровуються, уходять, і таким чином вони не требують з мене максимуму. Бо виходить так, людина, яка оплатила, вона адекватна, а ті, що все хочуть безплатно, їм завжди всього мало.
Отак от. Це таке, типу, крик душі. Розповіла вам свої мислі, е, болі душевні. Но ні більше, ні менше. Все так, як є, я вам ізлила душу.